Ранок вдома триває. З вами Ліля Ребрик та Костянтин Октябрський. Та, як завжди, по вівторках наш книжковий оглядач Дмитро Слівний.
До речі, завтра відзначається День української писемності та мови, тож сьогодні саме час поговорити про українську та українське.
Привіт.
Привіт.
<laughs> Так, ти сьогодні прийшов, як зазвичай, не сам.
Не сам.
У тебе так багато книжок, аж три. Так, що це?
Ну.
Це нова література, це класика. З чим ти прийшов?
Українське, українці. Що ви там казали?
Про українську та українське.
І українців. Ось ця перша книга якраз про українців.
О.
Називається вона «Ким ми є? Національні спільноти та корінні народи України». Це 669 сторінок.
Ого.
Так, мілованого паперу. Я прошу, зразу покажу. Тут більше фотографій, ніж написаного. Про всі національні спільноти, які проживають в Україні. Видана ця масштабна праця колективом більше ніж зі 100 людей працювали над цією книжкою. <clears throat> Є таке громадське об'єднання Ukrainians. Ось так воно називається. Так, і розбита книга на 32 народності, починаючи з безпосередньо українців, а потім у нас кримські татари, караїми, кримчаки, греки Приазов'я і закінчуючи новими спільнотами нігерійців та індійців.
Угу.
Це сучасна історія, так?
Це сучасна, дуже сучасна історія.
Хто саме зараз проживає на території України, так?
Я бачу так, це роми.
Угу.
Будь-де, от назвіть мені сторінку, я вам відкрию, подивитись. Будь-яку.
А
130.
Давайте, 130-ту.
там ще українці будуть.
Українці на початку. Українці це не так цікаво, адже ми всі знаємо, хто такі. 119-та, 127-та.
Сінгапурці.
Ось дивіться. І так. Чи зможете ви вгадати цю народність? Хто вони такі?
Ну це ж болгари.
Так, що ми тут бачимо? Колишня лютеранська Йоханська кірха, яку побудували від православну церкву святого Архангела Михаїла, крім українців, недільне богослужіння також відвідують і місцеві шведи та німці. Чи знали ви, що на Україні є окреме село, яке було засновано шведами? І навіть на в'їзді до цього села є показчик, будь ласка, на різних мовах, включаючи шведську. Ласкаво просимо до села Зміївка. Willkommen in das Dorf Зміївка.
Круто.
Всі вони там їздять на Вольво та з меблів <laughs> користуються Ікея, так?
Ха-ха, да-да. Да, і всі поголовно живуть в Ікея.
Прикольно, це дуже цікава книжка.
Це дуже прикольно і це, ну, шикарний подарунок.
А можна я потримаю?
Да, будь ласка, вона важка, обережно.
Така книга, просто так от дивишся і прямо її хочеться взяти в руки, хочеться
О, монументальна.
Да.
відчути, та, оцей прям книжковий такий аромат.
Як на мене, тут дуже потужні фотографії. Декілька людей працювало, їздило по всій Україні, ну, десь так 4 роки. Вони їздили і збирали інформацію, а потім цю інформацію упорядковували у цьому виданні.
Добре, що ще є? Бачу, ще дві книги є.
Ха-ха-ха. Маленька, маленька, червоненька, да.
Червоненька.
Українська, що надихає.
Так.
Якщо ви ще не встигли надихнутися українською мовою, то ця маленька червоненька від Юлії Данчук, ну, це професійний мовознавець.
Так. Як і ми.
Ну, звісно, хто б сумнівався. Так ось, українська, що надихає, говоримо та пишемо правильно. Ми спілкуємося на ділових та приватних зустрічах, надсилаємо щодня повідомлення в месенджері, беремо участь у конференціях, давно брали участь у конференціях, онлайн чи офлайн, робимо дописи в соцмережах, ну і таке інше. Ця книга навчить нас це робити правильно. Ну, до речі, вона б стала у нагоді, коли ми з тобою вчилися у школі. Дуже.
Чому?
Так, чому?
Тобто тут можна знайти всі якісь нові правила української мови.
Український правопис, так. Український правопис було змінено у 19-му році. Це, так би мовити, ну, книжка з урахуванням змін в українському правописі за редакцією 2019 року. Тут є короткі словнички окремих граматичних форм, фахових термінів з деяких галузей тощо. Наприкінці знайдемо такий словничок. Медичні терміни, анатомічні терміни, наголоси є.
Угу. А наголоси так само є. У нас тут з Костю постійні дебати.
Да.
Як правильно, наприклад, завжди чи завжди? Подейкують, що є два наголоси, але хтось каже, що тільки завжди.
Я вам можу тільки сказати, як буде пахова грижа, де я відкрив <laughs> пахвинна.
Ану, давай.
А, ну подивись сама.
А дай я подивлюся, мені реально цікаво, можна?
Да, прошу. Да.
Я обожнюю такі речі, тому що дійсно вік живи, вік вчися і щось відкривай для себе новеньке.
Справа в тому, що воно тут дуже файно систематизовано.
А українська мова дуже багата.
Тобто це така собі методичка. Ти можеш користуватися.
Методичка та підказничок такий, шпорка така невелика собі. Все розкладено по полицях.
Це дуже зручно. Це дуже зручно.
І зроблено професійно. Справді. І є одна цікава така штука тут.
Так.
От зараз Ліля подивиться і дасть мені назад. Я вам розкажу.
А, ти
Тут є
Можливо, дасть.
розказуй.
цитати.
Я вже все, я вже занурилася.
Цитати про мову. Причому не тільки, ну, великих українців, а взагалі. Наприклад, почни говорити, щоб я побачив, хто ти. Це хтось з давніх греків сказав.
Дуже гарно сказано.
Да, ну, гарно було б, якби я пригадав, хто це з греків сказав.
Ну, хтось із греків, там багато було великих.
Хтось із греків, да. Із давніх.
Добре. Що за третя книга?
Ху-ху.
Чекай, ти хотів ще щось тут сказати, да?
Ну,
Давай, я тобі дам, а потім ти мені повернеш.
Там вже греки все сказали.
в принципі, я вже майже це все сказав, але ну, десь так на кожній п'ятій сторінці у нас є, як назвав, я не можу знайти конкретно.
Є вислів
Є посилання на слова великих людей.
Так.
Нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову. Це відома цитата Ліни Костенко.
Угу.
Угу.
Це найкраще, що взагалі для мене було в цій книжці, це саме ці маленькі цитатки. Ну ось, я відкрив, да? Сталі дієслівні сполуки. Запобігати біді, попередити когось про щось, відноситися, належати, ставитися, давати. Тобто, ну, в яких фразеологізмах ми використовуємо надані форми дієслова? Прийти, прийти додому, дійти, а дійти висновків, чи дійти згоди, чи спільного рішення, домагатися прав, волі, поліпшення результатів, досягати певного розвитку, значної майстерності, налаштовуватися на роботу, але настроювати піаніно, навчатися математики, обіймати посаду, а займати простір. Ну, тобто, говоримо та пишемо правильно, да.
Прикольно. Прикольно.
Я обожнюю таке, дійсно.
Ну, да.
Українська мова просто дивовижна, і стільки всього можна такого колоритного знайти, відкрити для себе і дійсно висловити свою думку.
Ну, я тільки но починаю відкривати для себе. Тож, <laughs> третя книга.
Відкриваємо третю книгу.
Це збірник есеїв від відомого українського письменника, мовознавця, перекладача Миколи Рябчука.
Там лексикон таксиста чи що там?
Да, <laughs> таксиста, да, вона була б ще тоньша, якби був лексикон таксиста.
А, націоналіст.
Це лексикон націоналіста. На жаль, вона зовсім без ілюстрацій, але дуже розумна.
Так.
Ну, що таке есей? Да? Це найкоротша літературна форма.
Угу.
Тобто це думки автора, ну, вони вже були надруковані колись, ну, там, у більшості, ну, у різних виданнях. І зараз просто Микола їх зібрав, ну, під одною обкладинкою. Наприклад, його роздуми про Homo politicus, тобто це роздуми про Майдан, про перший Майдан, другий Майдан, про незалежність. Потім роздуми про самовизначення.
На кого орієнтована книга? Я так розумію, що вона не для дітей.
Ну, якщо дуже розумна дитина, то вона може спробувати. Але десь 1% слів з цієї книжки я не розумію. Щоб ви розуміли. А я не той, щоб <laughs> і не той, щоб і дурний. Я вам трошки зачитаю.
Будь ласка.
Я відчуваю, що це саме те, що нам треба зранку.
Ой, я навіть не знаю, що вам краще тут зачитати.
Та будь-що.
Пригоди з ідентичністю відкрив випадково.
Так.
Моє відкриття національної ідентичності відбулося десь у підлітковому віці, наприкінці 60-х, коли я почав ставити собі і відтак, і іншим украй незручні, особливо на ті часи запитання, чому українці не мають тих самих мовних культурних прав, що й росіяни? Чому я не можу дивитися своєю мовою кінофільмів чи телепрограм? Книжка трошечки націоналістичного спрямування. Тут є спогади про стосунки з КДБ, спогади про заборонених у Радянському Союзі письменників.
Угу.
Також ну, такий націоналістичний взгляд на події 2013-2014 року. Ну, по-перше, книга написана дуже розумною людиною.
Угу.
Він, ну, вільно пише і українською, і російською, і англійською мовами, але він є щирий українець, який сповідував ідеї українізації ще тоді, коли це не було мейнстрімом.
Угу.
І був націоналістом, коли це ще не було модно.
Угу.
А назва, <clears throat> ось, я назвав книжку «Лексикон націоналіста». Хоча, певно, так само міг би її назвати і «Лексикон космополіта». Обидві назви однаково іронічні і обидві лише частково висловлюють моє ставлення до певних базових цінностей і понять, до всього того лексикону, якими ми так чи інакше послуговуємось у повсякденні. Що мені було цікаво? Я дізнався, ну, так би мовити, не один десяток нових українських слів.
Угу.
Ну, він прикольно пише. Він пише досить легко, іноді з гумором. І у нього на будь-які питання є свій власний погляд.
Отже, я обираю книжку з ілюстраціями.
Да, бери книжку з ілюстраціями, да. Да.
Дякую, дякую, дякуємо тобі дуже.
Ну, це класна розповідь про культуру, про людину, про людину і державу. Я думаю, що вона багатьма буде поцінована. Ось так от. Вона <laughs> буде цікава для певного прошарку людей, які хочуть поглибити своє знання про Україну і українськість.
Дмитре, дуже тобі дякуємо за книжкове натхнення.
Так, да.
Дякуємо, неможливо відірватися.
Видавництво Старого Лева. Велика книга – це теж видавництво Старого Лева. А маленька я не пам'ятаю. Дай на мені сюди. Це видавництво «Основа». А я хочу зазначити, що усі книги, про які я розповідаю, люб'язно надані нам національною книжковою платформою «Yakaboo», нашим постійним книжковим партнером.
Так. Ще раз дякуємо тобі, так.
Дякуємо тобі, дійсно, неможливо відірватися, хочеться взяти в руки, хочеться прочитати і хочеться відчути сповна. Спасибі тобі за таке натхнення зранку.
Да. Дякую, що запросили.
Так.